Ну що, Монобанк уже прислав, що можна отримувати 1000 від Зеленського. Ну, там, звичайно, якісь треба щось оформити. А що можна з техніки купити за 1000 гривень? Та практично нічого. Одне, що так тільки що спало на думку, це такі дуже класні наушники. У продажу в магазинах вони навіть більше тисячі стоять, але у нас зараз по акції дуже класна ціна на ці наушники. І, до речі, на Gelius на колонки також дуже класна ціна. Там, правда, в 1000 не вкладешся, але стереодинаміки, дуже класна колонка, коштує 1200 гривень. А такі наушнички 800 гривень, і тут 4 мікрофони, металевий корпус, дуже класний звук. Ось так вони невеликі, дуже прикольно виглядають. А Gelius перша, це у нас Gelius Max Buds 2. Max Buds перший є в білому кольорі, там взагалі до 700 гривень вони коштують, можна купити. Так що, хто хоче потратити 1000 гривень Зеленського на якусь техніку, то можна придбати.